У кожній порі року наш пінгвінчик ловить дві смачнючих рибки – одну жовту і одну синю. І у цьому відео нам треба буде скласти такі вирази, за допомогою яких ми б могли порахувати, скільки смачнючих рибок він зловив за весь цей рік, за всі пори року разом. І ми це зробимо ось так. Навесні він зловив дві смачних рибки, стільки ж влітку, восени і взимку. В кожній з цих пір року він ловив по дві смачнючих рибки. Тобто, щоб знайти загалом за весь рік скільки, ми додамо ці двійки. два плюс два плюс два плюс два. чотири двійки, бо в нас чотири пори року. два плюс два – це чотири, плюс ще два – це шість, і плюс ще два – це вісім. Тобто, загалом за весь рік, за всі чотири пори року він зловив вісім смачнючих рибок. І ось наш вираз. два плюс два плюс два плюс два. Але ми складемо ще один. Ми можемо подивитись не на наші рядки, не на кожну з чотирьох пір року, а на стовпчики. Він зловив один, два, три, чотири смачнючих жовтих рибки за весь рік і стільки ж чотири зловив синіх. Тобто ми ще можемо записати ось такий вираз. чотири плюс чотири. І за допомогою нього ми теж порахуємо, що він зловив вісім рибок дуже смачних за цей рік. Відповіді в нас однакові, але оці два вирази – це правильна відповідь.